Добрий вечір, Львів! Добрий вечір! І я люблю Львів, і я живу тут 9 років вже, і я не зовсім згоден, що це культурна столиця, але це факт, такий є стереотип, і що точно я переконаний, що Львів – це як столиця культурної агресії. Це факт. І одного разу йшов по навігатору, і щось не знав, куди звернути, наліво чи направо, і мене жіночка посуває з фразою «Шановний, вступіться, блядь!» Я чую, шановний, шановний, вступіться, блядь, шановний. Дзвоню мамі, кажу: мама, мене у Львові поважають. Я тут не остання людина. Я шановний. Мене тут шанують. Так приємно це чути. І знаєте, Львів багатьох що асоціюється з львівською кавою, кажуть, що у Львові найкраща кава, найсмачніша кава. Звичайно, що вона буде найсмачніша, якщо вона коштує як місяць життя в Тернополі. І я коли перший раз прийшов в Креденс, я кажу, ви тут лишній нуль написали. Ну, просто львівська кава, знаєте, вона специфічна. До неї в додаток треба додати ще кардіограму відразу, бо від львівської кави серце болить двічі. Коли ти п'єш і коли розраховуєшся за неї, бо це ужас просто. І це особливо знають хлопці, коли ходять на побачення з дівчатами, ще коли студенти, коли ти приводиш дівчину в заклад, і вона така, мені, будь ласка, американо, і ніхуя. Тому що якщо вона встигне ще щось сказати після того американо, все, старий, ти каву не п'єш. Ти, може, і не їш, ти точно йдеш додому пішки. І я дуже люблю Львів, тому що Львів – це місто, яке змінило повністю моє життя, тому що це місто, де я вперше пробував дві речі важливі. Це Макдональдс і кунілінгус. Не одночасно. Не було такого, що я такий, так, чізбургер і маккуні меню. Можна і без чізбургера. Та, і я люблю лизати, це факт. І мене дуже турбує, що... А ти чого очі закрив? <laughs> Я сказав, кажу, я люблю лизати, там тип... Це треба, це необхідно, старий. Ти мусиш це усвідомити, якщо ти хочеш зробити своїй жінці приємно. Твою руку я їбав тиснути, якщо чесно. І я, знаєте, занурився в тему кунілінгуса, так би мовити, з головою. І я почав питати у знайомих дівчат, ну, в чому проблема, які стикалися їм хлопці, в чому ситуація. І справа в тому, що хлопці недостатньо якоїсь ініціативи проявляють, так нібито, знаєте, невідомо кому потрібно. І деколи чути від дівчат такі діалоги, типу, що хлопець їй каже, знаєте, може тобі куньку йобну?
А вона така лежить, думає собі, та може йобне я. І вже така ситуація, що і ти не хочеш, і він не хоче. Але він щось спускається туди, і знаєте, він як Індіана Джонс в пошуках клітора, він щось там в Google Maps пише, він татові дзвонить. І ще, знаєте, пацани, вони так от на одному диханні хочуть то зробити, він береться за ноги і ниряє туди з головою, і давай шуршати там, блядь, як пес з мискою голодний, просто. Потім виринає з задишкою. Десь на першій хвилині його вже до ШВЛ підключають. Він вже не вигрібає, бідний. І потім каже до дівчини: кінчила. І ти кажеш, та, тільки що він вже лишився того діла. І от в тому є вся проблема, тому що хлопців треба мотивувати, але не так, щоб повністю пропав ентузіазм. Потрібно так, знаєте, трошки боляче зробити, але змотивувати. Ну, не знаю, наприклад, сказати, в твого тата краще виходить, в твого брата краще виходить. Взагалі у вас сім'я талановита, я не знаю, що тобі не виходить. Треба трошки бути жорстким в цьому, ну, дотискати, треба дотискати. І я взагалі, це все почалося з того, що я натрапив на статтю, де чи то в Стокгольмі, чи в якомусь іншому місті північному, ну, не то, щоб Україна була настільки північна, <laughs> ні, це в європейському місті, було опитано близько 1000 дівчат, і 67% з них мріяли, щоб їм зробила кунілінгус їхня найкраща подруга, тому що вони переконані, що цей кунілінгус буде незабутній. Можливо, але я ні разу не бачив ні одного опитування, де опитали би 1000 пацанів. Хоча я переконаний, 100% цей мінет був би незабутній. Тому що таку хуйню ти не забудеш. Дякую, ви чудова публіка.